Тануть на очах, барикади на Майдані та Грушевського розтають подекуди дуже швидко і вже в деяких місцях не перевищують і двох метрів. Тож, аби втримати зайняті позиції, почали завозити пісок та будівельне сміття. Ними планують укріпити фортеці. І сьогодні в столиці жеківці намагались трохи розібрати барикаду з боку вулиці Лютеранської. Завадили самооборонці. Про майданну фортифікацію Ольга Максимова.
Лютневе тепло топить снігові барикади Майдану. Їх висота подекуди зменшилася на метр. За плюсової температури, зізнаються мітингувальники, до неділі від них залишаться самі порожні мішки. За укріплення барикад взялись напередодні ввечері. Для цього завозять пісок. Побутове сміття, каже комендант Українського дому, не підходить.
Розумієте, його підпалити може будь-хто в будь-який момент.
Оця барикада на Інститутській, що з'явилась найпершою, поки що єдина, яка не боїться плюса. тридцять кубів піску склали на зварену конструкцію з бочок.
Бой всередину. Зовнішня сторона обкладається піском. Бочки залишаються, тобто як конструкція міцніше тут таку конструкцію то танком не розвалиш.
Охоронець Василь переконує, крізь цю барикаду ані ворог, ані його куля не проскочить, хоч і висота муру невелика.
Висота тут не відіграє ролі, а тут тільки щоб заступити, щоб не затримати тимчасово наступ противника.
Слідом за цією планується укріплення й інших ліній оборони. Проте найбільше на пісок чекають саме на барикадах на Грушевського, бо заслону між мітингарями та силовиками майже не залишилось.
Перше видримали, там варено все, там машини ті, що палили. А ця лінія оборони це, ну, болото називається. Зараз воно стопиться, її взагалі не буде.
Сотник Василь каже, на укріплення цієї лінії необхідно п'ять тисяч мішків з піском. Їх замовили тиждень тому, але і досі чекають.
Поки здвигів ніяких.
На Євромайдані не приховують, слідом за дровами та шинами у місті відкрилось полювання на машини з піском. Наче на підтвердження цих слів нашій знімальній групі неподалік від Майдану попався КАМАЗ, який зупинили інспектори. Хоча, стверджує водій, правил він і не порушував.
Які питання ставили?
Куди їдемо, що веземо? Ну це ж таке. Машина грузова, центр города.
У комендатурі ж переконують, за потреби прорвуться.
Будемо завозити з допомогою депутатів, будемо, так би мовити, пробиватись сюди.
Ольга Максимова, Сергій Азаренко, новини два плюс два.